Чому варто завести свій блог? Почати транслювати своє бачення, якщо воно, звісно, адекватне. Ми обираємо, яким контентом себе оточувати, і якого контенту більше, такий частіше нам трапляється на очі. Я себе оточив максимально хорошим контентом, контентом, корисним, розвиваючим, філософським, психологічним. Але розумію, що і в інтернеті величезна куча долбоєбізму. У всіх у нас є темні сторони, ми їх проявляємо, і це є частина нас, це є нормально. Всі ми заліпаємо, буває, на якусь дурню. Але у наших силах тримати баланс, баланс в інформаційному просторі. Не обов'язково, щоб у тебе почало получатися ідеально, звичайно, до цього варто стрімитися. Але ось я веду YouTube, стараюся їх озвучувати і розумію, що багато речей мені видаються трушно, але як би там не було, я надіюся, мій контент мотивує людей, сприяє до того, щоб задуматися і рухатися у більш тверезому напрямку. Усе залежить від тебе.